Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні понеділок, 3 жовтня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Водій маршрутки на смерть збив літню жінку. Справжня буковинська кухня для воїнів АТО. Минулими вихідними Чернівці святкували своє найголовніше свято – День міста. Водій маршрутки на смерть збив літню жінку. Трагедія трапилась у неділю на вулиці Сагайдачного, що в Чернівцях. Чому водій маршрутного таксі не впорався з керуванням та що йому інкримінують правоохоронці? Дивіться. Неділя ранок. На розі вулиць Шолом-Алейхема і Сагайдачного 56-річний мешканець Чернівців, керуючи пасажирським автобусом, виїхав на тротуар, збив пішохода та в'їхав у будинок. В результаті ДТП від отриманих травм 66-річна жителька села Драчинці Кіцманського району померла. Ще кілька пасажирів отримали тілесні ушкодження. Їм була надана медична допомога на місці. Від госпіталізації вони відмовились. Мешканка будинку, біля якого все це трапилось, одразу не змогла отямитись від трагедії.
Все повністю вікна стукнули, штукатурка в хаті облетіла все. Ой, що жінку вбило, оце біда. А остальне то все зробиться, я думаю, правда ж так? Я сама переживаю. Ви знаєте, так переживаю, що в мене, не знаю, я в хаті навіть не можу знаходитися. Да. Я сочувствую тим, звісно, яких сьогодні горе. А остальне то все зробиться, то все буде.
Серед очевидців ДТП ходили різні чутки щодо трагедії.
Я слышала, что он этот самый, вроде плохо ему стало, и он не мог справиться, плохо стало. А вторые говорят, что она бежала, потом сам упал тротуар.
В троллейбусе ехала, остановился троллейбус, остановился, я вышла и хотела смотреть, и там не было смотреть ни впереди, ни задом. Пришли, накрыли той бумагой, и все, что я могла видеть.
А водія ви бачили?
А?
Водія маршрутки.
Да. Не маршрутки, он вышел, сел в милицейский Машине.
За висновками медичної експертизи, водій за кермом був тверезим. Що ж до того, через що йому стало погано і чи дійсно водієві було зле, всі ці версії досліджують слідчі.
В рамках розслідування кримінального провадження призначено низку експертиз, які і допоможуть встановити всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Кримінальне провадження відкрите за фактом дорожньо-транспортної пригоди, це частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає до 8 років позбавлення волі з забороною керування транспортним засобом на певний строк, до 3 років.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Про результати святкувань 608-ї річниці Чернівців, очікувану сесію та коли розпочнеться опалювальний сезон для містян, під час чергового брифінгу розповів міський голова. Деталі знає Іван Вочулинський.
День міста пройшов вдало і всі заплановані локації спрацювали за графіком, кажуть у мерії. Крім того, свято дещо поповнило бюджет міста. Однак попереду серйозні виклики, відзначає мер.
Продовження сесії в п'ятницю, там багато є складних питань. Я сподіваюся, що не буде вона зірвана знову там черговими суперечками і балаканиною, що нарешті ми приступимо до розгляду серйозних питань і будемо приймати їх в інтересах громади. Закінчується рік і починається новий. Зараз іде питання формування бюджету на наступний рік, питання виконання бюджету.
Щодо вчорашнього трагічного випадку загибелі жінки під колесами маршрутного автобуса, міська рада має чітку позицію. Водночас кажуть, впливати на перевізників вкрай важко.
Це в першу чергу відповідальність самих перевізників. Ми визначаємо в конкурсних умовах всі вимоги, які має перевізник виконувати. Це порушення чинного законодавства перевізником, за що він має нести відповідну відповідальність. У нас є, я бачу, такий негласний зговір між перевізниками. На конкурс подалися майже ті самі перевізники, як і на попередні. Тобто на маршрути Багіри, які вона обслуговувала, подалася тільки Багіра.
Щодо актуального питання, коли у домівках чернівчан з'явиться тепло та чи не створює кількамільйонний борг підприємства загрозу зриву опалювального сезону, комунальники кажуть.
По тій температурі, яка прогнозується, в принципі, то це десь кінець тижня, на початок тижня наступного. По розподілу газу, те, що у нас там були суперечки з ПАТ «Чернівцігазом», вони так і залишилися, але вони дещо врегульовані судом. Суд розстрочив нам борг на 3 місяці.
Іван Бучулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Ще 23 вересня було створено спеціальну комісію, щоб кінцеву зупинку громадського транспорту по вулиці Руській облаштувати якнайшвидше. Та коли чернівецький репортер, зважаючи на скарги городян, виїхав на місце, то переконався, що відповідні роботи ще навіть не розпочинали виконувати. Більше у сюжеті.
Безлад, бруд, недобудоване і песики.
Це мешканці району Гравітон скаржаться на те, у якому стані наразі кінцева зупинка громадського транспорту по вулиці Руській. І це попри те, що 23 вересня було створено спеціальну комісію, і приватний підприємець, який має її облаштувати, обіцяв чернівецькому репортеру розпочати відповідні роботи якнайшвидше. Ми вирішили з'ясувати, чи й справді обіцянки виконуються. Та все, що тут побачили, завезений гравій та обурених мешканців району Гравітон, які сподіваються, що зупинку таки приведуть до ладу.
Най сделают, бо тут і нема де сидіти. От ми з сумками і можеш падати. Зараз дощ, дожді і що, люди сидять під небом. Надо сделать.
Конечно, нужна. Когда дождь, когда снег, как? Люди, как открытое небо.
Старі люди пожилі навіть не мають де присісти, очікуючи зараз тролейбуса. Тому би з надією будемо надіятися, що швидко завершиться.
Чи то візит чернівецького репортера подіяв, чи й справді роботи було заплановано розпочати саме з 3 жовтня. Та вже за 2 години після нашого візиту нам повідомили, що зупинку приводять до ладу.
23 числа того місяця у нас була комісія з облаштування зупинки громадського транспорту в районі Гравітон, район ринка Нива. І приватний підприємець сьогодні розпочав вже будівельні роботи, завіз туди гравій, бетономішалку, люди сьогодні працюють.
Та скарги мешканців не залишаться без уваги. За кучугури сміття, які досі не було вивезено, приватному підприємцю, який має облаштувати зупинку, доведеться сплатити штраф.
7 числа приватний підприємець Маковецький викликаний на комісію, і адмінкомісія буде вирішувати суму штрафу. Так як він є приватним підприємцем, шкала для нього 850-1700 гривень. Вони поповнять бюджет міської ради. То сміття, яке було, вони прибрали сьогодні, але не до кінця. Питання в нас на контролі. Я більше ніж впевнений, 23 жовтня у нас буде відкриття нової зупинки.
Тож чекатимемо, а чернівецький репортер слідкуватиме за цією ситуацією. Оля Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Хащі замість дороги. До чернівецького репортера звернулись жителі міста, які мешкають неподалік вулиці Ромашкової. Вони скаржились, що недоглянуті кущі геть заполонили тротуар. Які складнощі доводиться долати городянам, щоб мати змогу відвести дитину у садочок чи придбати необхідні харчі у магазині, бачили журналісти чернівецького репортера.
Чи не щодня чернівчанці Оксані доводиться йти цією вулицею, аби відвести трьохрічного сина Андрія у садочок або щоб придбати необхідні харчі в магазині. І щоразу, розповідає, доводиться долати перешкоди, а саме ось такі хащі, які розрослись і захопили тротуар.
Якщо, наприклад, я забираю старшу донечку з школи і з малим з садочка, вдвох ці кущі, тримаючи одну дитину за одну руку, іншу за другу, нам важко пройти. Тобто ми йдемо паровозиком і очі дуже, дуже очі. Переживаю, щоб дитина, якщо сама біжить вперед, щоб собі не пошкодила, тому що кущі реально заходять на тротуар.
Ну, вони повністю вздовж цієї дороги.
З року в рік, скаржиться чернівчанка Оксана, ця ситуація не змінюється.
На протязі 10 років, скільки ми тут живемо, така ситуація тут відбувається з цими кущами. Їх ніхто зовсім не чистить.
Аби зелені насадження в місті не перетворились на ось такі перешкоди, за ними доглядає Чернівецький міський трест зеленого господарства. Саме тому у працівників цієї комунальної установи Чернівецький репортер поцікавився, чому по вулиці Ромашковій так складно пересуватись городянам через недоглянуті кущі.
На цій ділянці, про яку йдеться мова, по вулиці Ромашковій, трест поки що не обслуговує зелені насадження, тому що ми їх там не висаджували, тому вони у нас не знаходяться на обстеженні, на обслуговуванні. Ця діляночка дороги, про яку йде мова, що там заросли кущі і дерева, то висаджені зелені насадження мешканцями, які там проживають, тобто там знаходяться плодові дерева і кущі. Ми ці насадження не стригли до цього часу і якби не брали їх собі до уваги. В зв'язку з тим, що люди собі висадили, ми якби сподіваємося, що вони будуть їх доглядати, раз вони їх садять.
Та зважаючи на скарги городян, працівники Чернівецького міського тресту зеленого господарства пообіцяли ці кущі та дерева все ж привести до ладу.
Ну а раз така ситуація склалася, що ніхто не хоче братися за цю роботу, то відповідно, звичайно, трест буде виконувати ці роботи по догляду за кущами, стрижку і розчистку, щоб люди мали можливість там пройти по тротуару. Ми звернемося в департамент ЖКГ, вони являються розпорядниками бюджетних коштів, і погодимо з ними ці роботи, і на майбутній, на 2016 рік включимо собі план робіт.
Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Справжня буковинська кухня – голубці, вареники, котлети і не тільки. І все це для воїнів АТО. 27-му відправку їжі на схід країни готували волонтери разом зі студентами Чернівецького професійного будівельного ліцею. Про це докладніше у сюжеті.
Всі ці смачні наїдки волонтери та студенти Чернівецького професійного будівельного ліцею готують для українських захисників. Головний кухар пані Марія поділилася секретом приготування їжі.
Ми готуємо з любов'ю те все, стараємося сказати, щоб воно було смачне, щоб хлопці були задоволені нашою домашньою їдою.
Хочеться допомогти хлопцям, хто там в АТО, допомогти якось харчами, духом, щоб про них не забули.
Готові страви надходять до сходу за добу. В залежності від продуктів харчування, одна відправка орієнтовно вартує від 15 до 20 тисяч гривень.
Відправляємо ми зараз на Луганський напрямок, також і на Донецький напрямок. Приїхав командир ОУН, і це ми його загружаємо. По дорозі він завозить хлопцям з правого сектору, тому що ми постійно допомагаємо в основному зараз тільки добровольцям, тому що вони взагалі на забезпеченні волонтерів.
Волонтери дякують усім небайдужим, хто допоміг. Зокрема, на День міста їм вдалося зібрати 27 тисяч гривень.
Контроль за цими коштами ведеться дуже ретельний в нашій організації, і всі члени нашої організації працюють чесно і безкоштовно.
За ці гривні ми скуповуємо продукти, також даємо хлопцям на солярку, на їхні потреби.
Тож майже тонна смачних наїдків, голубці, котлети, різноманітна випічка і не лише – все за 4 жовтня волонтери повезуть українським захисникам на передову. Ольга Андрійська, Лілія Лоленко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Минулими вихідними Чернівці святкували своє найголовніше свято – День міста. Святкові ярмарки, містечко майстрів, модні покази, старовинні авто та веселі дитячі ігри протягом дня ви могли вже бачити під час включень наших журналістів. Однак для тих, хто не зміг зануритись у святкову атмосферу 608-ї річниці міста чи просто побачити по телевізору, пропонуємо згадати, як все було.
Який день міста без традиційного святкового ярмарку? Торгові намети починали з вулиці Шкільної, тут продавали сувеніри, сир, вино, вироби з шерсті та безліч іншого. Чимало цікавого для себе кожен міг знайти на мистецькому узвозі.
Родинна майстерня «Речі для душі». Познайомилися з паном, який робить дуже такі симпатичні вироби з дерева і не тільки. Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Меня зовут Эдуард, сам я из Луганска и уже на протяжении 2 лет проживаю в Черновцах.
Чому родинна майстерня, чому для душі?
Для души, ну, вы сами видите, у нас такие милые игрушечки, изделия из дерева. А родинная майстерня, потому что в создании всех этих шедевров участвует вся наша семья.
Крім виробів ручної роботи з дерева, тканини, шерсті та іншого, на площі Пресвятої Марії розмістилось і містечко ковалів. Тут кожен охоче міг пройти майстер-клас чи придбати якийсь виріб. Традиційно на День міста ковалі підготували подарунок чернівчанам. Цього разу двірник, який підмітає панську трояндами.
Буде стояти це не знаємо, ну думаємо на вулиці Кобилянській, так плануємо, але все залежить знову ж таки не від нас.
Дуже він вийшов такий інтелігентно, самодостатній. Хто робив ескіз?
Наша творча майстерня.
Ваша творча майстерня – це хто?
Це я, Ігор Вернько, також Олег. Так що, ну, тобто задум, в основному задум був мій, втілення вже разом спільне наше.
А от на Соборній площі міста влаштували справжнє свято для дітей. Тут були конкурси для малечі, співи, танці та захоплююча гра у мега-шашки.
Змалювали фарбою такою, що дощ змиє, клітиночки, купили відра, Приклеїли до них, бачите, архітектурні такі ансамблі наші чернівецькі, щоб діти, окрім того, що вони грають в шашки, ще роздивлялися архітектуру Чернівців. І правила самі звичайні, це і звичайна гра в шашки.
Трохи нижче на центральній площі розмістились торгові намети кондитерів, які частували чернівчан та гостей міста різними солодощами.
Ну, це нашого чернівецького хлібокомбіната випічка. Свіжі булочки, пірожина, торти.
Так, я бачу, торти у вас дуже цікаві в патріотичному такому стилі і до Дня міста. Розкажіть трішки.
Ну, до Дня міста готували патріотичний торт Чернівці до 608-річчя Чернівців. Є от з картою України теж патріотичні тортики.
Водночас навпроти музично-драматичного театру можна було сфотографуватись з рідкісними раритетними автомобілями чи дізнатись про історію кожного окремого авто.
Машина 43-го року, але так, робив я її, все збирав 3 роки. Робив, робив. Коли все зібрав, то я її почав робити 10 лютого і закінчив 17-го прошлого місяця.
Скільки коштів витратили?
<laughs> Ой, ні, це не рахується, це знає лише той, хто робить. Я не знаю, коштів. Важко запитати за кошти.
І скажіть, чи є ще такі автомобілі в Україні або в Чернівцях?
Важко, важко відповісти. Ну, а що, є в Чернівцях. Це мене зарядив мій друг на цю машину. І ми з братанами, ну, тут усилля не лише я один приклав, а багато людей, багато моїх друзів.
Поруч з раритетними авто знаходились намети пасічників. Тут чернівчани куштували високогірного меду чи навіть медового квасу.
Немає жодних мікроелементів вже корисних для Це медові кваси власного виробництва. Там йде інгредієнти, розкажу дуже вам просто. Йде мід, кринична вода, ячмінь, лимони. Ну, як мій дід казав, 6 днів роботи. Це проходить процес бродіння. У мене пасіки розміщені в високогір'ї. Там медозбори дуже бідненькі, але вміст мікроелементів на декілька порядок вищий.
Цього року участь у святковій ярмарці взяли й іноземці, пропонуючи справжній цейлонський чай.
Зелеными. Зелеными приехали, нам тут продаем. Зеленый, черный, да, разные есть, 170 вида чая есть.
Какой самый лучший?
Есть фруктовый, есть без добавок. Смотрите, есть без добавок, крупнолистовый, среднелистовый, есть так добавка разные.
Не менш цікаво було цього дня і на пішохідній вулиці міста. Тут і показ мод, і мистецький пленер, і благодійна акція. Навпроти палацу урочистих подій збирали кошти на боротьбу з раком маленької буковинки Яни Дяківнич.
І вже Чернівці, і не тільки Чернівці, а Україна, і не тільки Україна. Дуже багато людей долучилося, щоб врятувати життя цієї прекрасної дівчинки, тому що, дивлячись на її фото та відео, які ми виставляємо час від часу в соцмережі, ти не можеш не не долучитися до.
Трохи нижче по вулиці діти малювали свято, Кобилянську та чернівчан.
Малюю людей на Кобилянській.
Яка частина Кобилянської і чому саме людей? Чому не архітектуру?
Тому що мені дуже подобається малювати людей, тому що це цікаво і завжди можна згадати якісь приємні моменти.
Увагу чернівчан цього дня привертали гучні звуки різних інструментів. Це чернівецькі музиканти вийшли продемонструвати свої таланти прямо на вулиці.
Як вас звати?
Доброго дня, мене звати Максим.
Що для вас музика?
Музика — це для мене стиль життя чи саме життя, я навіть не знаю, як це сказати. Тобто музика — це те, що я люблю, музика — це те, чим я займаюсь і хочу займатися все своє життя.
Загалом свою 608-му річницю Чернівці святкували справді весело та гучно. І це лише менша частина того, що в цей день можна було побачити на вулицях міста. Іван Бучулинський, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре. Плануємо власний бізнес з маличку. На проспекті Незалежності розпочала свою роботу школа для юних бізнесменів «Мінібос Чернівці».
Школа лідерства, школа щастя, школа успіху, школа новітніх підприємців, школа політиків майбутніх, школа успішних людей. Які діти навчаються в школі «Мінібос»? Для початку це будуть дітки від 6 до 14 років. Найкращий вік для початку навчання в школі «Мінібос» – це 6 років. Чому? Тому що ці діти найкраще засвоюють інформацію, вони її найкраще сприймають, вони можуть себе максимально швидко реалізовувати і піддаються, так скажемо, красивому впливу.
В «Мінібос Чернівці» будуть навчати дітей в ігровій інтерактивній формі. Тут дитина не буде сумувати, тут вона все відпрацьовуватиме на практиці. З першого дня занять кожен з учнів буде працювати з відеокамерами, з журналістами, для того, щоб в майбутньому досягти значних здобутків в ораторському мистецтві. Тут навчатимуть не лише хитрощі введення успішного бізнесу, але й розкриватимуть творчий потенціал дитини.
Ми різні техніки будемо там вивчати, нові для мене, як для викладача, так само нові для дітей.
І будемо старатися їх розвивати, їх втілювати в життя. Будемо створювати різні проекти, будемо брати участь в різних конкурсах.
Хтось у школу ведення бізнесу прийшов сам, а когось до того спонукали батьки. Анатолій впевнений, що бізнес-школа «Міні-бос» допоможе його доньці досягти успіху у житті.
Новий заклад, нові перспективи. Надіємося, що успіх обов'язково буде, бо ці люди давно хотіли працювати з дітками, ну і гарні програми рекомендують. Надіємося, що буде успіх наших дітей і в цілому загалом.
Його ж донька Анастасія тут хоче
Навчитися бізнесу.
13-річний Микола вступив на навчання в бізнес-школу «Міні-бос» для того, щоб зробити місто кращим. У нього навіть вже є думки, який саме бізнес він би бажав започаткувати.
До нас, ну, в школу приходили, розповідали про це, я, ну, захотів тут навчатись, і мої батьки це підтримали. Я хочу навчитись будувати свій бізнес, та я думаю, це мені в майбутньому дуже сильно допоможе. Є деякі ідеї, зараз вигідно би було зайнятися, допустимо, там, переробкою мусору, це, ну, дуже вигідно, але ще побачимо.
Загалом бізнес-школа «Міні-бос» пропонує 8 курсів навчання. Один курс триває один рік. По завершенню учні отримують дипломи міжнародного зразка. Тут діє три вікові категорії – з 6 до 8 років, з 9 до 12 та з 13 до 14 років. Чого саме діти навчаться? Азам економіки і бізнесу, психології, тімбілдингу, менеджменту, сімейній економіці, креативному мисленню, засадам ринкової економіки, проектному менеджменту, створенню компанії, економіці міста вивчатимуть і курс під назвою «Кар'єрна карта». Всі випускники бізнес-школи «Міні-бос» надалі матимуть можливість навчатись у вузах-партнерах проекту за кордоном. Девіз бізнес-школи – одні творять історію, інші стають їхніми біографами. Ми створюємо перших. Адреса: проспект Незалежності, 119. Телефон для довідок 099 258 20 02.